Так, і того у нас. Ти диви на цю кіцьку, блін. Що за мною лазиш? Що? Скажи, що не годують ще. Це хазяйка, блін. І ходить мене за капюшона чіпляє. Ти геть уже наглості набралася. Так, про фазанів. З морозами в тридцятку. Трошки у нас фазанів випало. Більше десяти штук, це точно молодих і один старіший. Так, ну, старіший там я навіть і не знаю, яка там може бути причина. Молоді, як по мені, вони просто не успіли жирку набрати. Деякі були чуть-чуть покльовані, було маловато пір'я, то не витягнули. Ну, а позалишалися, так сказати, відборнячок, який тридцятку мороза пережив. Раз пережив, значить їм уже все одно буде. Так сказати, поголів'я буде крепке для розведення на цей рік. Дівчаток залишаємо повністю всіх, нічого не збираємося не продавати, нічого, то що смислу нема. У нас дівчат молодих і так, мабуть, штучок п'ять замерзло. Тоже молоденькі, гарненькі. Хлопців всі, які косі, криві, малі, все на м'ясо. Таке чисто, якщо комусь десь треба буде хлопець під розведення, ще більш-менш можна щось вибрати. Бо всіх хороших хлопців будемо залишати собі під розведення. Бо бачите, ось один ось такий ходить без хвоста, ну, той стоїть горбатий. А з них уже на цей сезон ніхто нічого, що розчитувати, щось нормальне, щоб було. Бо є ось ось який хороший зелений. Прям красота. За ним воно ще якийсь комишаний, чи як він там називається. Ну і типа буде що вибрати. Дівчаток так само. Хазяйка, що там? Сітку мені не порви. Кс-кс-кс. Ага. Кс-кс-кс. Дівчат так само позалишалося різних. Декілька хороших у мороз, звісно, відійшло. Жалковато, но що зробиш? Нікуди не дінешся.
Я їм, поки було, були морози. Що там, все у нас нормально, ніде нічого. Поки були морози, так кукурудзку цю з калюжі достать. Е, поки були морози, я їм тут і сіно підстеляв. Коротше кажучи, робив усе, щоб хоч якось їм було полегче ці всі морози переносить. О, холодно було, як на тридцять морозу за п'ять. Коротше, на цей рік є надія, що по грошам вийде. Вийде, все ж таки, надіюся, построїть в сторону поля ще одного вольєра. Уже чуть-чуть побільшого. Так, що це воно далеко так показує. Чуть-чуть побільшого розміром. Ну, якщо взяти так, щоб десь як оцих два у мене по розмірам. У мене один виходить десь, не пам'ятаю, шість вісім ширина, длина десь вісімнадцять чи шістнадцять, щось таке. Ну, десь, мовно кажучи, десь чи вісім десять ширина. Ну, точно вже не пам'ятаю, щоб не збрехати. Ну, і хочу попробувати таких одного поставити, як цих два. Щоб можна було велику кількість молоднячка підняти. Не знаю, чи вийде, звісно, але попробувати дуже хочу. Так сказати, вже батьківське поголів'я своє вже буде гарненьке. У розумінні кількості. Морозом, само собою, відібрано по якості. А там далі буде видно. Не забувайте підписуватися на канал для подальшого розвитку. Далі буде.